Усе почалося з того, що до психолога та спеціаліста із тактичної медицини Тетяни Рожкової приїхала подружка з Києва. Прогулявшись Полтавою, дівчата звернули увагу на кінотеатр імені Котляревського, точніше на те, у що він перетворився. Рекламні вивіски, магазини, точки швидкого харчування. Люди, які проходять повз, охоче обурюються на камеру.
Побелка уже старая. И не очень нравится то, что вот Версаль как бы почти в центре города, и то, что открыли здесь, ну, как бы еще Еву, это, ну, как-то не очень хорошо. Все-таки историческое здание, как бы здесь было бы уместно сделать музей или какую-то памятку культуры.
Люди на вулиці кажуть, що розуміють, хтось має утримувати будівлю, проте хотіли б бачити її ошатнішою.
Минимум рекламы. Либо как-то она, чтобы структурирована была, ну, минимальные надписи.
Днями через мережу Фейсбук активісти намагалися організувати під кінотеатром зустріч із обговоренням, проте назбиралося лише кілька небайдужих та журналісти.
Мы просто сделали какой-то, знаете, месседж для жителей Полтавы. Хватит возмущаться просто так. Делайте что-то. Мы готовы написать такое открытое письмо и, собственно, занести его тоже я не, міськраду, кто занимается, кто должен вообще выдавать дозволы. Вы в курсе?
Якщо ми думаємо, що типа там побудувати пам'ятник галушкам і почати годувати галушками на кожному кроці, то вже є туристичний центр, то це ще не так. Нам, в принципі, в місті поки що не дуже є багато що показувати іноземцям. Ну, музей Панаса Мирного або Котляревського людей в Європі, там, в Канаді він не цікавить. Нам треба ще багато думати. Але ми навіть уже споплюжили те, що є, тому що оці будівлі унікальні для Європи.
Будівля кінотеатру зведена у 1810 році для дворянських зібрань. Є дані, що впливові люди Полтави складалися коштом, щоб зробити її ошатнішою.
Тут були імператори Олександр І, Микола І, Олександр II, Микола II. Вони, коли приїжджали в Полтаву, відвідували дворянське зібрання. А окрім того, що це було таке місце урочистих прийомів, воно також використовувалося як концертна зала. Концерти в цьому будинку давали Чайковський, Мусоргський, Рахманінов, Скрябін, співав Шаляпін. Тобто це був осередок культури міста.
У 1943-му німці спалили усю центральну частину Полтави разом із круглою площею. Дім дворянського зібрання постраждав найбільше. Заднього фасаду не залишилося взагалі. Проте його відбудували в першу чергу. Архітектор розповідає, що по крупицях та уламках відновлювали стилістику, аби надати споруді первісного вигляду. І вже у 46-му році тут запустили кінотеатр. Архітектори кажуть, ті, що є рекламні вивіски, геть вибиваються із загального контексту будівлі.
На таких будівлях навіть підсвітка робиться особливо, на класичних будівлях, тому що в них дуже мало декоративних елементів, мало виступів, їх не можна просто так на них навішувати.
Жодного офіційного коментаря з приводу кінотеатру Котляревського нам отримати не вдалося. На запрошення прийти на зустріч із активістами міська влада відповіла ігноруванням, так само, як і на прохання прокоментувати ситуацію на камеру.